Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, запрошую вас на 17-й випуск тижневика «Трофеї титули». Щоправда, випуск сьогодні буде нестандартним, тому що говоритимемо про тему, яка, як правило, виникає лише раз на 4, ну, щоправда, в даному випадку раз на 3 роки. Мова йде, звичайно ж, про Олімпійські ігри, які на минулому тижні стартували в столиці Франції Парижі. Пригадуємо, що попередні дещо не за планом відбувалися не в 20-му, а в 21-му році. Багато видів спорту, є за чим поспостерігати, але ми приділимо увагу тенісу і обговоримо таку тему, як які шанси наших співвітчизниць і, відповідно, які шанси України на медалі Олімпійських ігор в Парижі. Нагадаю, що у жіночій сітці в нас було заявлено 6 представниць, 4 в одиночних змаганнях – це Марта Костюк, Еліна Світоліна, Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна. Ну і в парах мають зіграти сестри Кіченок, Людмила та Надія, і також разом зіграють Костюк та Ястремська. До речі, перші раунди уже відбулися, тож давайте розпочинати. А розпочнемо ми давайте, власне, з шансів і з емоційної складової. По-перше, пригадаємо, що Еліна Світоліна бронзова призерка попередніх ігор в Токіо. Тобто почин є, в емоційному плані, звичайно ж, і Еліна вірить в медалі, і її партнерки по збірній. Можемо брати медалі в тенісі. По-друге, Олімпіада – це все ж таки специфічний турнір. Якщо на інших турнірах, ну, по суті, скажімо, переможець лише один, то от на Олімпійських іграх переможців троє, тому що навіть бронзова нагорода, ну, в деякій мірі це перемога. Небагато тенісисток чи тенісистів, скажімо, мають в своїй колекції олімпійські нагороди. По-третє, на турнірі майже нема безпрапорних, проти яких нашим співвітчизницям завжди неприємно насамперед в емоційному плані грати. В основній сітці було лише троє безпрапорних, на даний момент залишилася лише одна. До речі, за свої грішки навіть не приїхала на турнір Аріна Сабаленка, тобто мінус однією безпрапорною і мінус однією претенденткою на титул. Інший момент психологічного характеру уже стосується безпосередньо саме Еліни Світоліної, тому що на турнірі в Парижі нема представниці Казахстану Єлени Рибакіної. І хоча, звичайно ж, ми пригадуємо, що саме Рибакіну Світоліна обіграла в матчі за бронзу на Олімпіаді в Токіо, якщо говорити про цей сезон, то Рибакіна непростий, можна сказати, навіть критично непростий супротивник для нашої співвітчизниці. Тому що, наприклад, якщо взяти грендслеми, лише Рибакіна, можна так сказати, переходила дорогу Світоліні, тому що на Australian Open Еліна знялася через травму, а от на Ролан Гаррос та Вімблдоні саме Єлена Рибакіна зупиняла нашу співвітчизницю. То от на Олімпіаді точно не зупинить уже, тому що її тут нема.
Можливо, на золото шансів небагато, тому що на золото реально претендує Польща. Звичайно ж, мова йде про королеву Парижу Ігу Швьонтек, яка, до речі, вже стартувала з перемоги над представницею Румунії Бегу 6-2, 7-5, але не без проблем та питань, тому що в другому сеті програвала з брейком. І хоча виграла таки, але от, як правило, якщо Іга приїжджає в хороших кондиціях, вона відразу починає всіх громити 6-0, 6-1. А тут була справжнісінька битва та боротьба. Тому, можливо, навіть і шанси на золото. Але, ще раз нагадаю, три комплекти нагород, шанси високі. Звичайно ж, залишаються такі моменти, як сітка змагань та, власне, сама гра. Сітка, до речі, для Світоліної дуже специфічна, тому що в перших раундах непрості супротивниці. Але якщо вдасться їх здолати, вдасться їх пройти, далі має бути трішки простіше. Тож давайте загалом тепер поговоримо про перший раунд. Всі, хто грали, всі пройшли. 100% показник продемонстрували українські тенісистки. Єдине, що, на жаль, застудилася Ангеліна Калініна і не грала, тобто знялася зі змагань. Замість чотирьох, відповідно, в одиночних змаганнях у нас було лише три представниці, але всі пройшли далі. Матчі, до речі, були дуже схожими. На початку було матчів непросто, а от далі все завершувалось хеппі-ендом. Єдине, що оцей складний епізод, складний момент, він в різних тенісисток тривав по-різному. Якщо у Світоліної лише кілька геймів, то, наприклад, у Костюк перший сет, а в Ястремської взагалі майже весь матч. Ну, як мінімум, два сети це точно. Розпочнемо з матчу Еліни Світоліної. Грала вона проти 66-ї ракетки світу японки Учідзіми. 2-0 виграє Світоліна, але не без мандражу, який відчувався на початку матчу, тому що 1-2 в першому сеті з брейком Світоліна програвала. Щоправда, після цього взяла себе в руки і виграла 11 геймів поспіль. Тобто в першому сеті з 1-2 на 6-2 і в другому вигравала 5-0. І хоча японка таки один гейм виграла в другій партії, але в підсумку 6-2, 6-1 переконлива перемога Світоліної та вихід уже до другого раунду, в якому, до речі, її вже чекає шоста ракетка світу, це вже зовсім інша ситуація, Джесіка Пегула. За очними зустрічами Пегула виграє, але до цього всі матчі проводили між собою тенісистки на харді. От на ґрунті все ж таки вважається фаворитом трішечки Світоліна. Але навіть якщо вдасться здолати Пегулу, далі ж може очікувати Барбара Крейчикова, переможеця цьогорічнього Вімблдону. Ось що я мав на увазі, коли говорив про дуже непростий старт для Світоліни. Але якщо вдасться його подолати, далі може бути простіше. У Марти Костюк було мандражу ще побільше, ніж у Світоліни, тому що Марта дебютувала на Олімпійських іграх. В першому раунді мала грати проти представниці Казахстану Юлії Путінцевої, і це було б дуже емоційно і цікаво та непросто, але Путінцева знялася зі змагань. Відповідно, Костюк був призначений альтернативний супротивник, точніше супротивниця, і нею стає Лулу Сан, або ж Лулу Радовчич з Нової Зеландії, чвертьфіналістка Вімблдону.
І це також прогнозувався дуже непростий матч. Як наслідок, в першому сеті Марта 1-3 та 2-4 програвала з брейком. Але так само, як і Світоліна, бере себе в руки і виграє не 11, а 8 геймів поспіль. Тобто в першому сеті з 2-4 на 6-4 і 4-0 стартує в другому. Щоправда, після того кілька геймів на своїй подачі програє, але тим не менше перемогу таки здобуває. 6-4, 6-3 – дебютна перемога на Олімпіадах для Марти. В наступному раунді нібито не все так складно, в супротивницях лише 55-та ракетка світу Клара Бюрель, але Бюрель – це француженка. Французи своїх завжди підтримують, а тим паче на Олімпіаді. Тому Марті в емоційному плані, звичайно ж, потрібно підготуватися до серйозного тиску трибун. До речі, жодного разу тенісистки до цього між собою не зустрічалися. Даяна Ястремська, яка навіть встигла зробити селфі з Рафаелем Надалем, по завершенню свого поєдинку також сказала, що був сильний мандраж та хвилювання, хоча для неї, нагадаю, це вже друга Олімпіада. Грала вона проти 110-ї ракетки світу бразилійки Пігосі, і в першому сеті, скажімо так, не вистачало вогнику. А от від Пігосі був не вогник, а справжній вогонь, і вона виграє першу партію 6-3. Але коли в другому сеті за рахунку 3-3 Ястремська робить брейк, здавалось би, що ось цей вирішальний переломний момент. Але ні, лише 7-5, можна сказати, вимучує перемогу Ястремська в другому сеті і переводить діло у вирішальний третій, якого, власне, і не вийшло, тому що Ястремська громить свою супротивницю 6-0. Ну чим не схожі сценарії за участю наших співвітчизниць, скажіть. Спочатку проблеми, а потім на фініші видають неймовірний спорт. За 2 години Ястремська виграє 3-6, 7-5, 6-0 і виходить в 1/16 фіналу. В цьому раунді, по прогнозам, вона б мала грати проти представниці Латвії Єлени Остапенко, але буде грати проти 83-ї ракетки світу колумбійки Осоріо Серрано, тому що ось ця колумбійка обігрує в першому раунді латвійську тенісистку. До речі, з Осоріо Серрано Ястремська ніколи не грала, нібито тепер має бути трішки простіше для того, щоб вийти в 1/8 фіналу, але колумбійська тенісистка та ще й на ґрунті – це завжди небезпечно. Всі українські тенісистки, які залишилися на Олімпіаді, наступні свої поєдинки будуть проводити вже сьогодні, в тому числі і в парних змаганнях. Найпізніше свій матч зіграє Еліна Світоліна. Про ці результати та загалом перебіг тенісного турніру на Олімпійських іграх в Парижі в наступному випуску. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а також в коментарях залишайте свої думки щодо того питання, яке я підняв, які шанси українських тенісисток на нагороди, на медалі. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. В описі під відео є інформація. На все добре.